Я новий ведучий. Буду замість Мар'яна. Дуже рекомендую вам до перегляду цікавезне наше перше повноформатне інтерв'ю, яке буде з гуртом Тетракон. Про історію гурту, чимало про київську музичну тусовку. Рекомендую вам гурт послухати. Я їх мушу відзначити за хороший баланс музики і текстового сенсу. Власне, запрошую до перегляду.
Тож, без довгих прелюдій, наша роль тут більше камео. Заради цього відео ми підстригли Мар'яна, а я почав відрощувати волосся. Тож, приємного перегляду, сподіваюсь, вам дуже сподобається.
А з псом Патроном можна познайомитись?
Так, це я.
Що там?
Про гурт. Розкажи про гурт.
Гурт Тетракон.
Або розкажіть всі разом.
Цей склад, який зараз є, він зібрався, здається, рік назад. Я грав з однією людиною, яка зараз не грає, він не підійшов як технічно, так і з досвідом, так і характером, але він приніс барабанщицю.
У мене є подарок для тебе.
Вона залишилась зі мною, бо вона музикант, а всі остальні відсіялись.
Угу.
Дімон знайшовся восени. Ну як знайшовся? Я зайшов на OLX і написав Дімону.
Він не відривався, і ти такий: о, наш басіст.
Добав щось.
Ну, це взагалі був мій другий гурт, і всі пісні, які ми зараз граємо, які ми грали раніше, вони всі були записані вокалістом, гітаристом, драмером. Він був на всіх фронтах, коли працював сам. І мені це дуже подобалося, тому що, ну, вже готово, я просто можу сісти, вивчити партії, і буде класно. Але пройшов рік, знову ж таки, це був мій другий гурт. В першому я робила пісні сама, писала собі партії, а тут вже все написано, я розумію, що я нічого не роблю, крім того, що я просто завчу його партії.
Ага.
Я не можу сказати, що він дуже класним драмером був, тому що, ну, деякі партії вони такі контроверсивні трошки, тому зараз я дуже прошу його взагалі не чіпати мене, не чіпати мої партії, нічого мені не казати, тупо там скидувати свої якісь ріфи, і я буду сама робити те, що я хочу.
<laughs>
Ну, це, я думаю, є бути музикантом, тому що просто
А от це шлях, який треба пройти по-любому. Тобто для мене музика та й Тетракон в першу чергу це про самовираження. Тобто те, як <laughs> басіст не відривався, це його самовираження.
Ага.
Те, в чому Віка виходить, це її самовираження. Те, які партії вона буде писати, це її самовираження. І я більше чим довольний, що вона хоче це робити. Тобто, якщо от навіть вона десь на моєму брутальному ріфі з тремоло буде грати тут стац, тут стац, це буде її бачення.
мені це дуже подобається.
Десь там на польку перейти.
А?
Да, ну тобто вона, значить, так бачить, значить, це її самовираження, значить, це її композиція. Вона так хоче, і це круто.
Угу. А взагалі, от про барабанні партії, які ну, от, ти записував, вони записані, ну, жива ударка чи електро?
Ну, в 21-му році ми так зрозуміли, це записано тобою. 21-й альбом «Корона», який.
Всі альбоми, які зараз є в Ютубі, вони повністю записані мною. Я коли починав працювати над першим альбомом, взагалі тоді не було такого розуміння, як VST-плагіни, тобто вони тоді тільки-тільки з'являлися, і мені приходилось з всіх трекерів, з усіх усюд чіпляти барабани, чіпляти там перегрузи, гітари, педалі, все це зводить на айфоновських наушниках.
Угу.
От. І те, що звучить там, це VST плагін Addictive Drums, і я просто подьоргав звідти вже готові партії, дещо накліпав, дещо сам прописав і старався зводити, щоб воно було оригінально і слухабельно.
Угу.
Тобто,
Ну це ще, типу, період тоді в Прилуках чи вже в Києві?
це вже тут.
Тут в Києві, ага.
Тут уже мене дружина пінала, щоб після того, як я пограв з деякими київськими гуртами, я зрозумів, що це трохи не ті люди. Мені не подобається, як працюють київські гурти. І це ж одна із моїх заморочок, про які я казав. Типу, зі мною не так легко грати.
Це да.
І ці підходи, типу, я з одним гуртом пограв, з другим, з третім, вона каже, так, не їби мозги, просто сідай і пиши, сідай і паш. І прийшлося так спочатку зробити матеріал, а потім вже залучати людей, яким сподобався цей матеріал.
У мене два запитання виникає. Перше, це що тобі не подобається от в київських гуртах? Це до тебе запитання. І запитання до барабанщиці, скажи, будь ласка, в чому складність гри?
Давай перший.
Давай ти перший.
Я перший? Добре.
Ні, давай я, щоб не розбавили трошки.
Давай ти. <laughs> Давай, давай.
Чому складно з ним грати? Він як людина, він дуже класна людина. Тобто спілкування, ми дуже часто всім гуртом і нашими близькими їздимо на шашлики. Тобто ми як гурт, ми друзі, дуже близькі, в принципі. Але як музикант він вимогливий в тому плані, що я розумію, що він 13 років, здається, старший, ніж я. Цей проект існує дуже довго, і в нього є дружина, її звуть Ада, і вона також як менеджер гурту, вона штурхає його дуже часто, вона пінає його, щоб він працював, щоб він щось робив, тому що без неї, мені здається, ну, нічого не було. Тому вони обидва, вони якось штурхають нас на те, щоб ми працювали, щось придумували, щоб записували, йшли партії свої нарешті. Тобто усі якісь приколи, які ми придумуємо на сцені, костюми, концепцію взагалі, ми все це робимо разом, тому що він пише в чат: давайте думати, давайте щось робити.
Угу.
І він такий, ну, трошки вимотаний, тому буває трошечки складно через це, да.
Я інколи, ну, здається, що я дуже різкий в плані цього, але мені постійно здається, не знаю, може, за моїх психологічних яких-то приколів,
І у мене теж психічне порушення, мене голова болить.
мені здається, що я постійно не встигаю. Тобто я вже повинен був випустити новий трек, новий альбом. І я розумію, що зараз мені не треба просто сідати і все робити самому. Я хочу, щоб теж вони участвували.
Угу.
А розуміння того, що не все підряд залежить від мене, мене просто, <laughs> просто рве. І Адка, моя дружина як менеджер, вона так само думає про мене. Типа, їбать, ти повільний, типа, давай швидше, пошли знімемо, пошли зробимо, давай, запіли TikTok, запіли інсту, типа, і вона отак, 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 тобі вже треба вже треба то.
Да, ми трішки боїмось, якщо чесно.
І вона весь контент, який у нас виходить, в основному робить вона.
Угу.
От, і обложки, які є Тетракона, це все зробила вона, бо вона професійний художник.
Угу.
От. І я відповідаю в більшості за музику і за контент, який ми робимо. А, ну, тобто вона робить відео, а я роблю просто музло і домовляюсь за виступи, за таку тему.
Угу.
Добре, питання до вас всіх. Є от пісні такі в кожного сигнатурні у вас? Тобто, яка от ваша улюблена пісня з ваших написаних?
Давайте.
З того, що ми граємо, та, мабуть, всі. Ну, мені найбільше, звісно, найдинамічніші і наші пісні подобаються Байстрюк, на всіх. Такі речі під них можна файно поїбошити на басу.
В мене, як не дивно, теж є улюблені пісні з того, що я придумав. І є менш улюблені, тому що пишеш пісню, записуєш, випускаєш, потім проходить час, і ти думаєш, не така то вона вже й крута, типа, там ложанув, там можна було краще, там можна було краще, але це вже готовий продукт, який ти вже випустив, і він вже пішов жити своє життя. Ти вже не можеш його повернути і переробити.
Угу.
Тому так, є треки, які мені більш подобаються. Наприклад, Байстрюк. Я вважаю його дуже емоційним і таким насиченим. Він не дуже технічний, але він дуже атмосферний, як на мене. От. Але, звісно, подобається. От я завжди за кач, і качові наші треки мені найбільше подобаються.
Якщо?
Можна?
Да.
Дякую.
Допустимо.
Пожалуйста. Отже, моя відповідь, сподіваюся, вона правильна. Ада, не бий, будь ласка. Ада, не бий.
Ми їй не покажемо це відео, ми, коротше, його зробимо за посиланням, скинемо вам трьом і все.
У мене не вийде без неї його глянути.
О, чорт.
Вона забирає твій телефон, чи що? А, я зрозумів все.
Ладно, ладно.
Коротше, я взагалі слухаю музику, яка набагато, набагато жорсткіша, ніж те, що ми граємо. Тому мені подобаються більше пісні, які максимально швидкі в нас. Це такі дві пісні «Байстрюк» і «На всіх», але «Байстрюк» він трішки вже заїжджений, хоча це вже найшвидша в нас пісня. Мені більше подобається «На всіх», тому що там структура тріольна, і мені як просто драмеру подобається грати не 4-4, а 3-4.
Сиділа така, як можна придумати барабани, типа на весь трек, бочку сплошну. У мене вже ноги болять.
Там трішки дивна пісня, тому що там йде стінка кардану 130 з триолями всю пісню, тобто там буквально два такта є перерва. Він писав барабани, це дуже дивно, але воно, ну, реально подобається, реально класно.
Я в першому...
Комплімент тебе, перший і останній.
Ой. Ой. Дякую. Я в першому складі просто грав на барабанах і співав, тобто, як ви бачили, да.
Ми бачили.
І тому я, коли прописував, я орієнтувався на те, що зіграю я. Але я знаю, на що вона здатна. Я знаю, я відчуваю, хто така Віка. Я знаю, що вона може більше і більше і більше. І, ну, типа, я не стараюсь її викручувати на максимум кожну репетицію, кожен раз. Я знаю, що вона сама до цього приходить, бо їй скучно. І треба постійно підливати масло в вогонь, щоб вона не скучала. І була така в нас розмова, що вона в чат пише: мені здається, що я мало грибу. Мені здається, що я, типа, не встигаю. Мені здається, що я повинна розвиватися. Кажу, бляха, Віка.
Це просто синдром самозванця, який є у нас просто у всіх. Мені здається, що я там за 4-5 років я вже могла б, блін, ну все, насправді.
Да. По факту мені, ну, не знаю, як їм, а мені не настільки важливо, наскільки технічно вони грають, тому, ну, у них різні підходи до гри і по-різному вони їх виражають. Тобто, якщо Віка хоче сидіти в себе вдома і завчить партію, то Дімон просто приходить на репу і її сходу грає. І ці різні підходи трошки, повертаючись до попереднього питання, ускладнюють написання нового альбому.
Я не суджу, але знаєте, суддя один.
Да, треба зробити маленьку паузу. Трахнуть Твікс.
Можеш не відривати, я можу заблюрити просто.
Та є.
Вони нам платять за рекламу, і все нормально.
Нас же офіційні партнери Арт-клуб.
Треба було казати про це раніше.
І Моршинська. Треба це вирізати.
Таке запитання взагалі, от історія гурту доволі тривала. Який виступ найбільш запам'ятався і через що?
Перший.
Крючок, типу.
<laughs>
Просто.
Яке запитання? Який перший ось сподобався?
Ну, не сподобався, запам'ятався.
Запам'ятав.
Отже, найперший виступ, який нам запам'ятався, ну, не найперший, а найбільше запам'ятався, це виступ, який був пару місяців назад з цієї дати.
Угу.
Він був дуже контроверсійний, тому що нам там ось як і трошечки хейту, так і в нас з'явилися нові слухачі, люди, які підтримували нас. Насправді, кожен з нас дуже по-різному відноситься до цього. Я не буду називати, де це було, хто був замішаний в цьому, але як музикантів нас дуже зробили таку корочку на нас, наростили ми трошки товстої шкури, тому що ми зрозуміли, ми вперше зіткнулися з хейтом, з реальним хейтом, коли там декілька десятків людей пишуть, що вас треба кенселити, так.
Да, коли ти щось робиш, а тобі за це прилітає просто.
Добре, як ви після цього випадку відноситесь до андерграундного музичного ком'юніті?
Як ти відносишся до ком'юніті?
Ну, от в цілому до цієї тусовки, атмосфери, типу.
Це ніяк.
Ну, абсолютно ніяк. Ну, це я не згоден, абсолютно ніяк, бо мені здається, що Muse Community не зовсім розуміє своє положення насамперед в Україні. Тобто те ком'юніті, яке я бачу, ті чати, які я зустрічав, вони сприймають себе як вершину андеграунду, вершину музичної індустрії, хоча будь-яка андеграунд-тусовка в Україні — це схожа на любительську тему.
Угу.
Це не бізнес. І навіть близько не можна назвати якимось бізнесом в порівнянні з західними гуртами.
Угу.
Тому я ніяк не ставлюсь, тому що це не та індустрія, це не ті люди, на яких ми повинні звертати увагу, рівнятися або взагалі якось брати, да,
Взаємодіяти, типу.
Угу.
взаємодіяти.
Да, здесь нету денег.
Да, ну, по типу, є, вибачте, є Карна, Жадан і ще купа, купа, купа музикантів, які дійсно кудись десь щось добиваються, на які можна рівнятися, які показують рівень як популярності, так і професійності.
Це не надо.
То чому звертати увагу на купу людей, які вважаються музикантами? Ну, навіть на музикантів, які вважають, що добились чогось, граючи безкоштовно в клубах.
Угу.
Це насправді також важке питання, тому що не можна назвати всю цю компашку просто київським андеграундом, тому що є метал ком'юніті. Є те ком'юніті, в рамках якого граємо ми, тому що це така більш вікова категорія, типу 25-35 років. Тобто ми в такому, типу, і жанрі, і віковій тусовці граємо. І тут вже починаються проблеми, тому що люди такого віку, ну, вони дуже різні. Тобто, коли мені було 16-18 років, я була саме в метал ком'юніті, там була трошки інша ситуація, тому що всім було, ну, трошки менше років, і люди у 16-18, вони, в принципі, більш однорідні, і всі спілкуються на рівних. В принципі, всі в нормі. Але коли я влилась в цю компанію 25-35 років, я просто прозріла, наскільки різні і дуже класні, і дуже погані люди бувають. Ну, так, складно. В Києві дуже складно.
Угу.
Стоп.
Ой, юханий бабай. Яким дистриб'ютором користуєтесь, скажіть, будь ласка, і чого обрали?
На даний момент
Так.
Мейкап.
Мейкап?
<laughs> на зараз ми розірвали контракт з усіма дистриб'юторами. Тобто зараз майже не знайти нас на якійсь платформі.
Ні, ну ви є на Bandcamp і Ютубі, це, я так розумію, ви самі вигружаєте, типу.
Так, це YouTube самі заливали. Bandcamp, в принципі, теж, але там два альбоми, там, здається, перший і 02. Тобто там немає синглів, там немає нічого такого.
Да.
От. І попрацювавши просто з деякими платними дистриб'юторами, я зрозумів, що такий самий фідбек, як і з безплатними.
Угу.
Тому я просто розірвав контракт і зараз ми в пошуках, скажімо так, нормального дистриб'ютора для співпраці.
Таке запитання ще про музичну тусовку. От з ким з гуртів ви дружите? От які от гурти ви б назвали друзі?
Ой, це такі гурти, з якими ми часто виступали, ну, часто там 2-3 рази, але вже ми просто зросли разом. І це такі гурти, які ходять на нас, ми ходимо на них, це Тайло.
Будьте з нами, не переключайтеся, тому що такої фігні ви більше ніде не побачите.
Привіт, якщо ви дивитесь. І Bloody Sevens.
Це такі молоді пацани, які виступали наразі 3 рази, але в них реально є мотивація, є, ну, вони класні реально.
Да, там технічний скіл, там сильний технічний скіл, і таке враження, що, ну, Тайвол, в принципі, мабуть, грають довше, ніж ми, у них є якась своя специфіка звучання, тобто вони вже знають, що вони роблять. І просто прикольні пацани, як то здружилися. А Bloody Semen, вони ще в пошуках чогось, в пошуках себе, можна даже сказати. Це на мою думку. Але у них є якийсь потенціал, який відчувається. Вони злі, вони дуже злі, дуже концентровані, дуже агресивні, але вони нам допомогли. Тож дякую ще раз за те, що дали нам гітару на одному із фестів. Ну, коли я виходив, я просто зламав свою. Да. Я впав разом з гітарою і тарілками, і я виходжу на сцену, розчехляю гітару, а там зламаний пиріжок. І я такий, типу, ну, виступати сьогодні не буду.
Ось чому не можна пити перед виступом.
<laughs> Ну, блін.
Кажи за себе.
Окей, і останнє запитання: чи допомагає музика втекти від поганих думок?
Так.
Ну, крім того, що музика сама по собі є уособленням цих поганих думок в деяких випадках.
Це кому як, і дивлячись по настрою.
Ну, вам як, типу, <laughs> що вас питаю?
Ну, кажи.
Він сказав так.
То допомагає, напевно.
Добре, давай по-іншому. Чи можна це назвати дешевою психотерапією?
Для мене ні.
Ну, це дешевше за алкоголь, тому, мабуть, так.
Я думаю, ні, тому що якщо ти вже музикант, наприклад, я вчилася у професіонального музиканта, і для мене це навіть не хобі, а просто робота, я навіть скажу. Тому що я розумію, що мені це треба робити кожного тижня по декілька разів, і я розумію, що я стаю гірше, коли я не граю. І це не стільки розслабляє, скільки дає впевнити, що ти не таке вже лайно, коли ти нічого не можеш. Тому для мене це не розслаблення, а просто робота, яку треба робити.
Так, якщо до цього відноситись як до хобі, то і ти отримуєш ефект хобі, тобто ти заліпаєш в цьому ж ком'юніті, ти заліпаєш, ти зупиняєшся тут, думаючи, що ті твої друзі під сценою, це максимум твоєї аудиторії. Але, ну, це трохи не так. Треба відноситись до цього як до роботи і працювати над цим постійно. І це не тільки що стосується музики, це стосується всього, в принципі. Тобто Ми...
Понесло тебе трохи далі.
Ну, тобто ні, для мене це не втекти від поганих думок, це не психотерапія, це виматує і, ну, ти цим живеш.
Робота.
Тобто я не знаю інакшого життя, я не знаю, як би я жив інакше. І виходячи на сцену, я не розслабляюсь. Можливо, це складається в когось враження, що я розслабляюсь, але ні, я там працюю.
Ні, ну, типу, умовно розумієш, там є ж та от так звана, не так звана, а теорія катарсису, коротше, теорія того, що людина там от викладає всі свої емоції, весь свій біль там в пісні, в когось це справді так. І що в когось це справді там як терапія, але, ну, типу,
Да, от більше це малось на увазі, ніж як сприйняття як хобі. Ну, тобто, зрозуміло, що в цілому гурти, які хочуть, для них, навіть якщо це хобі, вони сприймають це як роботу, тому що ти постійно працюєш, ти знімаєш контент, ти придумуєш образи і так далі.
та.
Хоча в тебе є основна робота, за яку ти отримуєш гроші.
Я можу сказати по собі, якщо вам здається, що ви прийшли на концерт і ви відривалися разом з музикантом, то це означає, що він зробив колосальну роботу. Це не означає, що він відривався разом з нами. Це він зробив так, щоб ви відривались під нього.
Бляха, це для Тіктока. Це сказав дуже сильно.
Дякую.
Це... <laughs>
<laughs>
А серйозну частину закінчу.
До свидания. Спасибо.
Також хочу вам повідомити, що трохи пізніше з цими ж самими ребятами вийде друга частина відео. Дуже весела, дуже смішна, дуже тупа, де без контексту, просто ми вже не будемо з вами вітатися, просто будуть питання і просто буде відео. Далі ми би хотіли, звісно, це все випустити в один день, але, на жаль, складаються так обставини, що я забув про те відео. Просто забув. І в заключення хочу сказати, цей гурт є дуже позитивним, дуже зарядженим. Гарного дня і до нових зустрічей!